З кожного українця по півкопійки відремонтуємо водопровід. В уряді пропонують запровадити додаткову надбавку до тарифів на електроенергію для всіх споживачів за кожен кіловат півкопійки. Кошти спрямують на компенсацію різниці в тарифах для так званих проблемних об'єктів. Новацію запровадять із дві тисячі тринадцятого року. Натомість вже із сьогоднішнього дня за електроенергію більше платитимуть промислові підприємства. Залежно від класу напруги тариф складе майже сімдесят три або дев'яносто три копійки за кіловат-годину. Для населення поки що ціни залишаються незмінними. Раніше у Мінрегіонбуді та ЖКГ заявляли, що вітчизняні водогони зношені на шістдесят-сімдесят відсотків, а коштів на їх модернізацію бракує.
Коли ми почнемо виходити з зими і буде розмерзатися земля, тоді буде ще більше проблем на водогінах, водогонах. І ви бачите, то у Хмельницьку була е, проблема, в Луганській області була ж така проблема.